Всім доброго часу суток, ми з України. Сьогодні в мене об'єкт, вся квартира в декоративній штукатурці "Лава" торгової марки Файдаль. І в даному випадку у мене ця кімната буде, буде, буде в кольорі п'ять тридцять сім. І так, стіни були виготовлені під фарбу і прошпакльовані фінішною шпаклівкою акрил паттерн. Потім перечищено і обезпилено. І загрунтовано ґрунтівкою отакою противогрибковою. Чому я вибрав її? Тому що в новостройках стіни часто сируваті, так щоб не вилізла волога і не пішов грибок, я перестрахувався і взяв. І зараз буду наносити підкладку. Це латекс мат, вона в колір затонована п'ять тридцять сім, вона буде служити підкладкою під фарбу, наноситиму валіком тринадцятим ворсом. Все, поїхали. По фарбуванню нема нічого складного. Красим, не лишаючи розводів та потьоків. Якийсь гандон даже. В кутах використовую валік менший. Откоси в мене теж будуть в цьому кольорі. Все, нема ніяких тут проблем зовсім. Справиться навіть будь-хто. Бажано використовувати свіженькі валіки, тому що, ну, як старий, так він вже буває з проплешинами і хуже катається. Все, отак два шари. Ну, після першого висихання десь годин через шість я нанесу другий. Пройшло близько дванадцяти годин, так як виробник потребує, і наносимо другий шар. І наноситься аналогічно першому. В куті маленьким валіком, тут великим, не, не лишаючи потьоків, покриваємо все те, що було пофарбовано напередодні. Близько дванадцяти годин висохло два шари підкладки. Зараз беру валік з тринадцятим ворсом, розвів лаву ґрунтівкою, оцею, можна водою процентів на двадцять, і просто-напросто отак наносимо і розкатуємо, щоб не було великих напливів. І це буде перший шар декору. В кутах використовувати буду валік меншого формату.
Як вам зручно, хрест навхрест, по прямой. Чим хаотичніше нанесеться малюнок, ну не малюнок, а чим хаотичніше покраситься, тим менше, тим краще воно буде. Так, все це фарбуємо, чекаємо висихання, двадцять годин і вуаля, наступний шар. Ну, тут в мене акцентна стінка теж з лави, але в іншому кольорі. І ось я проклею скотч, так по патріотичному, і просто меншим валіком роблю угол. І так, висох перший шар лави, зараз приступаю до нанесення другого. Для цього беру таку щітку і отакими хрестообразними рухами рівномірним шаром покриваю всю поверхню. Ну, я покрию оцю частинку і можна буде формувати малюнок. На об'ємі краще робити вдвох. Отакими рухами. Якщо сам, то квадрат півтора наніс, сформував малюнок. Потім далі наносиш. На перпендикулярні стінки я наклеїв скотч, щоб їх не вимазувати. Потім, коли ці стінки зробляться, це буде завтра, я скотч зніму і вже наклею на те, що зроблено на ту стінку. Ну, наніс десь тут квадратний метр, беру кельму, вона в мене чистенька, наношу трішки матеріалу на неї, тримаю стрибчинку в руці і, роблячи нажим на передню частину кельми, просто крутим уявну вісімку. Це перше приминання. Таких буде мінімум двічі, а то й тричі. Добре розтушовуємо стик, тому що, щоб не було там товсто.
Роблячи легенький, ну, тут трішки залазимо на те, що вже зроблено, щоб стик скрити, продовжую наносити матеріал. Я зараз ці дві сторони по, по обі, ну, навколо дверей зроблю і потім буду повертатись до того, що вже зроблено, і, і повторювати малюнок другим шаром. Другим разом, вибачте. Наніс і роблю малюнок. Потім нанесу ту сторону біля дверей і повторю весь малюнок уже повністю, всю, всю стінку. І так, другий, другий раз проминаю малюнок, збиваючи всі напливи і роблячи малюнок більш дрібним. Кому подобається, це вже може бути фінішним результатом. Але я звик двічі, тричі проходити, приминати малюнок, щоб він був більш гладеньким. Трішки блистить перший шар, то ми його просто-напросто щоткою зафарбували і приминаємо малюнок по мірі того, як він наносився. Тобто там, потім в мене ліва сторона була, потім права. Біля углів теж треба так красиво зробити, бо угли можуть дуже будуть портити малюнок, якщо не гарно виконані. І старатись забивати отакі проблиски першого шара. Вони, звісно, не лишні, але щоб їх багато не було. Так, контрольне приминання. Для цього потрібна чиста кільма. Можна отаке використовувати, якщо вам десь не подобається малюнок, то легенько пшикнули водичкою і буцімто розбудили матеріал. Ну, але краще робити все по технології. І все.
Малюнок стає де товщий, де тонший, він стає більш дрібним і цікавим. Це техніка хаос, коли малюнок виглядає на різних ділянках по-різному. Або, як я її називаю, недомазанка. Якщо захочеться, можна і четвертий раз пробігтись. Але пам'ятайте, що потрібно, якщо ось цю стінку чотири рази приглажували, то всі потрібно приглажувати. Ну, зараз пройдусь, потім вже покажу готовий результат. Так, знімаю скотч, знімаю скотч і роблю контрольне приглажування матеріалу четвертий раз. Кельму знову помив. І такими рухами легенько так від углів. Ще раз приглажую матеріал, контролюючи, щоб кельма, на кельмі багато його не, не лишалось. Бо ну, воно до кельми трішки липне. І так, ось готовий результат декоративної штукатурки лава в кольорі п'ять тридцять сім. Отак вона виглядає. Моя авторська техніка недомазанка. І ось в паритеті, в паритеті із акцентною стінкою теж з лави в кольорі чотири тридцять вісім. Да. Укоси в нас теж в цьому кольорі, у нас світломаскування тут.
Отак воно такий ефект має. Світловідбивний. Ну, по-моєму, це дуже чудовий вибір. Вона гарно реставрується, чудово виглядає, рисунок неоднорідний. Ну, одним словом, одним словом, Файдаль — це сила. Ну все, підписуйтесь на канали. Декоративна штукатурка лава. Все. Бувайте здорові. До, до побачення.